Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці 24 листопада. І сьогодні у випуску ви побачите. На Ямпіль сунуть снігопади, рятувальники попереджають людей про різке погіршення погоди на вихідних. Запалили свічку. В Ямполі вшановують пам'ять українців, яких радянська влада заморила голодом. Представник партії «Наш край» у сусідньому Глухові представили нового депутата міської ради. Рятувальники попереджають мешканців Ямпільщини про різке погіршення погоди на вихідних. За прогнозом Українського гідрометцентру, 26 та 27 листопада на території Сумської області очікуються сильні снігопади, мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь. Приріст снігового покриву складе 20-30 сантиметрів, місцями до 50 сантиметрів.
За прогнозами синоптиків, вже з завтрашнього дня на території нашої області будуть сильні снігопади. Приріст снігового покриву сягатиме від 20 до 30 сантиметрів, а в деяких частинах Сумщини і до 50. Також прогнозують хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледицю. Тому ми закликаємо в першу чергу водіїв транспортних засобів. Будь ласка, для пересування по місту краще оберіть громадський транспорт. Також паркуйте свої автомобілі таким чином, аби вони не заважали снігоприбиральній техніці. І ще одне. В даний період краще взагалі відмовитись від поїздок на довгі відстані.
Четверту суботу листопада в Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. Поминальні свічки та символічні колоски з'явились сьогодні і біля Ямпільського меморіалу. А завтра жителів громади закликають приєднатись до всеукраїнської акції і о 16-й годині на своїх підвіконниках запалити свічки і лампадки. Волонтери привезли продуктові набори мешканцям прифронтових сіл Свеської громади. Як інформує селищна рада, люди отримали благодійну допомогу від команди волонтера Петра Шота та інших благодійників.
Порівняно з Стодольським Віктором, який приїхав, прилетів за 8 тисяч кілометрів. 12. 12 тисяч кілометрів. Це люди, які допомагають нашим Збройним силам України і цивільним людям, якщо в підтримку важкий для України нашої час. Це Марцін з Польщі. Це Світлана
Дякуємо, дякуємо.
Давидова з Путивлі.
Я з Львівщини, Роман, ваш земляк. Відповідно, ми всі разом, і бо тільки разом ми можемо один одного підтримувати і все зробити, і гори звернути. Але завдяки... Принеси, будь ласка, одну ту сумку. Завдяки нашим друзям, партнерам, дякувати Богу, маємо вам таку допомогу. Вони скромні набори, але вони точно вам кожному пригодяться на кухні. Це від Samaritan's Purse, християнська благодійна організація, церковна сумка самарянина. Тому
Відвідали волонтери і пенсіонерку Любов з Дружбівської громади. Жінка має інвалідність, з чоловіком вона живе за 5 кілометрів від ворога.
Як я вам благодарна. Я ніколи не думала, що це так люди чужие, местная власть нас, инвалидов, не признає.
Шампунь. Вам маєте зубні пасти, порошки, це зубні пасти, зубні щітки, маєте мокрі серветки.
Таке тепле одіялко.
Ой, воно мені надо, воно надо мені.
Тримайте.
Ой, Боже. Ой, ой, Боже, я с ума сойду. Да я в жизни, я с ума сойду. Я не думала, що такі люди
Маєте продуктові набори.
Ой, да сколько мы живем в жизни, нам столько Ой-ой-ой.
Маєте соломочку таку. Так, продуктові набори ми візьмемо, вже відложимо на сторону, прошу. Так. Так що будьте, дякувати Богу.
Дякую Богу.
Дякувати Богу, ми до вас прибули. Дякуємо за телефонний дзвіночок.
Ой, добре. Я вам дякую. Я вам велике дякую. Я вам, Боженька, Здоровечка вам всім, що ви таке добро робите людям.
А ви тримайтесь.
Боже, ну ой, ну не можу.
Все добре. Саме основне, будьте здорові, ми все зробимо для того, щоб ви були спокійні і у вас все було добре. Добре? Ми вас будемо підтримувати і через зиму, і далі. Все, з чим зможемо, допоможемо. Добре?
Добре. Як я рада, мені ніхто радості.
Я подякувала.
О, класно. Незважаючи на важку погоду, незважаючи, що 5 кілометрів від нас ворог, ми все-таки добралися до Любові Володимирівни і привезли багато їй гарних таких продуктових наборів, гігієнічних, ковдру, що вона аж заплакала, бідна. Тому треба робити гарні, добрі справи, якщо вам виходить. Нам сьогодні це вдалося. Тому дякуємо всім, хто допомагає. Це дуже важливо. Особливо сьогодні важкий для країни і для кожного з нас час.
У Глухівській міській раді до роботи приступив новий депутат від політичної партії «Наш край». Про це повідомила сьогодні міська рада. Повноваження отримав Олег Кучер. Зазначається, що перед початком сесії голова Глухівської міської територіальної виборчої комісії Любов Фетищенко проінформувала присутніх про реєстрацію нового депутата. Ним став Олег Кучер, який був обраний в територіальному виборчому окрузі номер 2 за територіальним виборчим списком від Сумської обласної організації політичної партії «Наш край». Поліцейські офіцери Сумщини започаткували традицію представляти туристичні місця своїх населених пунктів. Сьогодні до ідеї долучились правоохоронці Глухова. Вони розповіли історію водонапірної вежі, Трьоханастасіївського собору, Київської брами та чернечих джерел.
Велич кожного міста вимірюється не географічним розташуванням і кількістю населення, а тією роллю, яку воно відіграло в історії свого народу. На карті світу Глухів – маленька точка. За сучасною класифікацією він належить до категорії малих міст. Але саме тут відбувалися найважливіші події українського державотворення. Щоб вивчити історію цього міста, іноді мало життя. А щоб його полюбити, достатньо одного знайомства. Поліцейські офіцери Глухівської міської територіальної громади, які її обслуговують, вирішили познайомити з деякими місцевими перлинами історичної архітектури.
Башта водогону в Глухові – пам'ятка архітектури місцевого значення. Вежа була побудована в 20-ті роки ХХ століття. Проте, незважаючи на свій молодий вік, порівняно з іншими пам'ятками міста, вона є символом Глухова. Водонапірну вежу видно за десятки кілометрів від міста. Зараз вежа водогону є справжнім діамантом Глухова та візитівкою міста.
Трьоханастасіївська церква – найбільший храм Глухова. Цікавим фактом є те, що у церкві розташовано фамільний склеп Терещенків. В роки революції склеп було пограбовано, а поховальні плити з нього розбиті. В роки незалежності поховання знову було освячено та упорядковано. У 2007 році Трьоханастасіївська церква була висунута на всеукраїнський конкурс «Сім чудес України». Як наслідок, церква посіла шосте місце у Сумській обласній акції «Сім чудес Сумщини».
Київська брама – єдина споруда Глухівської фортеці, яка зберіглась до наших днів. Брама, інша назва Тріумфальні ворота, була споруджена на земляному валу фортеці у 1749 році інженером Юхимом Наумовим і була виконана дерев'яною. А протягом 1766-69 років за проєктом архітектора Андрія Квасова на честь візиту імператриці Єкатерини II до Глухова була споруджена мурована Київська брама, що мала ідентичне вирішення. Київська брама була не лише оборонною спорудою, а й такою митницею, пункт перевірки паспортів перехожих. Брама розташована на західній околиці міста і над заплавою річки Есмань і є пам'яткою архітектури національного значення.
Якщо їхати з Глухова до Шостки, то десь на половині шляху до села Береза, звернувши наліво, можна потрапити до так званих Чернечих джерел, гідрологічної пам'ятки, що знаходиться в заповідній зоні та живлить озеро Чернечина Гребля або Чернечина. Колись озеро було значно більше та омивало Глухів з північно-західного боку. Назва Чернечина Гребля походить від греблі, на якій знаходилися млини Глухівського дівочого монастиря. А самі джерела відомі дуже давно. Переказують, що воду з них пив ще новгород-сіверський князь Ігор Святославич. Джерел тут нараховують 13, 5 із них облаштовані, і вода кожного з них, кажуть, має свій хімічний склад та не схожа на іншу. Джерела вважаються цілющими, лікують різноманітні хвороби, і кожна з них має свою назву.